Прибери дитину. Переконайте мене, що тут немає божественного втручання. Меду не потрібно. А спонсор нашої озвучки — це жвачка під школьною партою. Ваша жуйка — наші спогади. Це адреса, яку ти хотіла.
Address you wanted?
Дякую, Марино.
Thanks, MJ. Honey, right?
Люба любов? Люблю, як ти це цокаєш у тому.
Love those click clacks and heels.
Того. Focus Features Working Title. Люба любов, яка честь!
Can you tell me about this woman me in the lot?
Розкажи мені про цю жіночку, яка стікає кров'ю у Жигулі. Гадаю, її пирнули ножом у машині. Тільки коли ми підкоримось єдиному Господу, якому служимо. Гекторе, заради усіх святих! Директор Ейтан Коен.
The French.
Вивчай французьку, це не утопія.
They all look happy.
Чого, бля? Режисер Фарго, та старим тут не місце. Розтовкти мій Люси, бля, це Люба.
In the button. Are you aware of any trouble she was in?
Жіночка у Жигулі. У неї були проблеми? Може, вина грошей?
She was afraid of something the cops couldn't help her with.
Вона боялась того, чого не потягнуть копи, а я можу. Лягав і сказали, це був нещасний випадок.
Cops said it was an accident. That was from her church in town.
Таке одягала лише у церкву, таке не вдягала дома.
She never wore that in the house. You neither.
Ну і це теж. Чому приватний детектив розслідує якусь там аварію? Ти мені розкажеш, а ти бухаєш, дивлячись, як поглядіти.
What can you tell me about? Do you drink? Heavily, it's a point of pride.
Обговоримо це за чаркою. По четвергам я не п'ю.
Tuesdays I dry out.
Сьогодні середа, сьогодні четверг.
Today is Tuesday.
Служіння. Переконайте мене, що тут немає божественної мети. Я допомагаю людям, я бачу, що їм потрібно, і я їм це даю. Треба глибше про вас дізнатись.
You see a need and you exploit it.
Це Боже покарання. І на все його воля.
Can you help me?
Допоможеш мені?
Yeah.
Так. Маргарет Абі Плера Дювіс Еванс. Ти неймовірна. Ти ще не бачив це тату на сраці маленьке.
And you haven't even seen the riddle tattooed on my ass.
Люба, не треба. Озвучено штучним українським інтелектом.